Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Коцур Іван Анатолійович, капітан, заступник командира роти, інструктор з повітряно-десантної підготовки роти тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, позивний «Волк». Народився другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року у селі Пирлиця Унгенського району, Молдова. Був розумним і допитливим хлопчиком. У віці трьох років з родиною переїхав в Україну, і з того часу родина проживала в селі Іванівка Соколівської громади, що на Кіровоградщині. Там і пройшло його дитинство. Був найкращим братом, другом та порадником для свого молодшого брата Анатолія та старшої сестри Тетяни. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році пішов у перший клас, успішно навчався в Іванівській загальноосвітній школі. Здібний, талановитий, мав лідерські якості. Ще з юних літ у хлопця була активна громадська позиція, відрізнявся своєю строгістю, наполегливістю та гострим почуттям справедливості. Брав активну участь у житті школи, любив займатися спортом, зокрема боксом. Після закінчення одинадцятого класу успішно склав іспит та вступив до Кіровоградського національного технічного університету, де й отримав свою першу вищу освіту за спеціальністю підіймально-транспортні, будівельно-меліоративні машини та обладнання. Порядний, відповідальний, душа компанії. Таким пам'ятають його друзі та одногрупники. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках пройшов строкову службу в Збройних силах України, підписав контракт і отримав військове звання старший солдат. У дві тисячі сімнадцятому році закінчив курси лідерства у Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба та отримав другу вищу освіту. Отримав перше офіцерське звання молодший лейтенант. За відмінну службу був неодноразово нагороджений грамотами та подяками. У дві тисячі дев'ятнадцятому році брав участь у бойових діях у зоні операцій Об'єднаних сил, захищав територіальну цілісність та суверенітет України. Був нагороджений орденом «Козацький хрест» другого ступеня. У дві тисячі двадцятому році, приїхавши з зони ООС, зробив пропозицію своїй коханій Олесі, яка стала йому дружиною. У дві тисячі двадцятому році у пари народилася прекрасна донечка Вероніка. Вони були неймовірно щасливими утрьох. Мій чоловік був найкращим, таких більше немає. Він робив усе для своїх близьких та рідних, все, що можна, і навіть більше. Він присвятив все своє життя службі, і я його в цьому підтримувала. Дуже хотів бути з нами, зі своєю донечкою, яку любив понад усе на світі. Я пам'ятаю останню розмову, наче це було вчора, і його сльози на очах. Він просив одного – берегти дочку, зізнається дружина героя Олеся. Під час повномасштабного вторгнення ер еф, бувши командиром роти, брав участь в обороні міста Вознесенськ Миколаївської області. За вірність українському народу і військовій присязі, особисту мужність і самовідданість, проявлені під час захисту державного суверенітету, був нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України за досягнення у військовій службі другого ступеня. За проявлений професіоналізм Отримав звання капітан. У дві тисячі двадцять третьому році перевівся в тридцять п'яту окрему бригаду морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. Був заступником командира роти, інструктор з повітряно-десантної підготовки роти морської піхоти військової частини А двадцять шість тринадцять. Брав участь в обороні міста Авдіївка Донецької області. У складі вісімдесят восьмого окремого батальйону тридцять п'ятої бригади морської піхоти брав участь у звільненні населеного пункту Сторожове на Донеччині. чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Старомайорське Донецької області під час штурму ворожих позицій Коцур Іван Анатолійович загинув. Унаслідок ворожого мінометного артилерійського обстрілу отримав поранення несумісні з життям. Останній спочинок герой знайшов двадцятого червня на кладовищі в рідному селі Іванівка Соколівської громади. Вічна йому слава, слава герою України!